Мої динозаврики. Отакі вже індюки у нас. А там у нас марани, аямцанамі, американо і всі, кому не лінь, породи. Ой, які красунчики. Іде у нас прибирання у них. І наш пірат воно лежить. Жарко вам, да?
Жарко, блядь, у мене ще не блядь.
То спека, то жара і машкарня. Будемо сіяти кормовий буряк. Так, поки надумалися сіяти, то заросло все, треба просапувати, а тепер пересіяти. Огірочки рядок кинули. Тут буде капуста. То горох там. Це горох.
Блядь, земля як куртка, йдіть.
Тут бурячки столові. Ще буде ряд перцю. То люцерна і кавуни. І вже така картопелька. Де взійшла, а де ще тільки думає всходить. Да, усі, усі, усі. Що таке? Що? Що мої маленькі? Вже подросли. Ми їм тут басейни ставимо такі. Траву за день і немає. Переставляємо тільки кожного дня в різних містах. Поки вони маленькі будуть так.
Не знаю, що це за порода. Там є білі і спинки сірі. Да, мої манюсенькі, да, мої хороші. Да, о, любителі поговорить. Любителі поговорить. І комбікорм стоїть у них, і водичка. Що мої усі-усі? Да-да-да, ага-га. Усі-усі-усі. Всі живі, всі здорові. Даже той, що перевертався, ми йому лапки зв'язали, він трошки походив. І тепер тут не знаю, де він. Десь бігає. Отакий мій подарунок уже. Да, мої манюсенькі, да, да. На сонечку, тепленько. І тіньочок у них є. І травичка у них є, і водичка. Оце у одного шия щось лисовата стала. А, так у них у всіх там, я дивлюся, вже шийки лисоваті, пір'ячком будуть братися. Будете пір'ячком братися, да? Кажіть. Такі мелкі поставили, щоб вони не потопилися. Кастрюльки. А потім все більше і більше тазики, а потім там у нас як типа копанку викопаємо, нальємо туди води. І вони будуть там купатися. Ось такі то справи. Тут у мене цибуля росте. І баклажани посадила. Це у мене чорна малина. Брістоль. То малина Полана. А тут будемо щось перець, мабуть, посажу в цьому році. Тут перчик висажу. Все практично там ягода. Сливи померзли, щось останеться, а чогось немає. Так, затіняюча сітка і отака. І ми її просто такими раз-раз і переставили бистренько.
І вони собі тут пасуться, гуляють. Кстати, без проблем було їх виганяти е, з сараю. Правда, вони трохи шугливі у нас. Але нічого. Пішли, вони вже знають, куди їм іти. І вони прийшли собі сюди і пасуться. Це треба пойти пуху випустити трохи. А, ми ще сьогодні будемо їхати. Треба продати там курей. Курчат підрощених заказали, так треба буде зараз поїхати, одвести їх вісім штучок. Вісім штучок. По, десь по сто сімдесят гривень я продаю. Це два місяці там з половиною. Мастер Грей і Іспанка. А по чому у вас курочки такі? Отак ми зараз інкубуємо яйця. По дванадцять годин немає світла. Поставила бутилку, було все добре. Приходжу, у мене температура тридцять дев'ять і чотири на яйці, але ж тільки щоб відкрили бігом провітрюю, да, буду закривати. Зараз на цьому тридцять шість і сім. Періодично включаємо е, генератор, бо якщо дванадцять годин генератор буде робити, це буде шикарний бройлер золотий, брильянтовий. Ну, періодично включаємо генератора. Частично отак бутилку ставлю. Отак взяла, обернула. Вони в лотку так остаються, тільки середні лотки я забрала. І отак вони інкубуються. От. Кажу, що надовго, мені ще хоча б добити оці, і поки інкубація завершується. Так, вже тридцять шість і шість можна, мабуть, закривати. Отак ми спасаємося, коли немає світла. Уже неділю от таким способом. І я дивлюся, е, вам так видно не буде, мабуть. Але він там ембріончик шевелиться. Отут один тільки під питанням оцей. Є чи немає один. А так всі були нормально. Отак контролюємо, бігаємо, розкриваємо, закриваємо, укриваємо.
Бо світла немає. Трохи продалися іспанка і мастер Грей курочки. Треба подивитися буде, скільки їх тут курочок, скільки петушків осталось. Петушків я оставлю. А, це все, що в мене осталося. Трохи розрядили. Да? Курочки ряби. Цим жарко. Ці сидять, ждуть води. Бо я їм повинна сьогодні ревакцинація гамбара бути. Вони зараз сидять без води, без їди. Перекрила так їм їду. А це наші півники на відкорм. Ломан брав. Ну, на відкорм, на, на відкорм. Воно які у нас віандотики. Хочу їх отсадити взагалі віддільно. Не фокусується. Ось таке у нас зараз господарство. Бройлерів немає. Ця половина, ця вже клітка пуста. Ці брудера всі пусті. Бройлерів вже убрали. Ще продала всіх тушками. Ще й не хватило. Ну, але у мене зараз в інкубаторі стоять яйця. Не знаю, що з них буде з таким світлом. Але щось буде. Ще днів п'ять треба потерпіти і будуть лупитися. Зараз піду подивлюся, яка температура на градуснику, бо була дуже висока. А хто хоче собі таких індиків бройлерних, то готуйтесь до того, що вони дуже багато їдять. Дуже багато. А корм для них дорогий. Тому я зараз уже в їхній гровер потроху додаю мелену пшеницю і кукурудзу, щоб вони і те, і те отримували, бо мішок двадцятикілограмовий стоїть чотириста шістдесят гривень Селівана. Для них дуже корм дорогий. А потім взагалі трохи пізніше буду переводити на свій.
Поубирали у них чисто, гарно і пахне. Отак, такі справи.